Окей, народ, з вами Рего. І сьогодні я вам представляю нову серію виживання, яка буде навіть не серію виживання, а рубрику, яка буде регулярна. Лабораторія! Лабораторія від Рего, так. Я буду виживати з модами на, на версії Майнкрафту один і десять. Так, на цю версію Майнкрафту джей ес чотири, Optifine і багато цікавих модів. І деякі лише на цю версію з'явилися. То що ж, давайте поринемо разом зі мною в цікавий світ Майнкрафту з модами. І я буду відкривати для себе, досліджувати нові можливості і показувати вам, як що де робити. Деякі модифікації, які тут стоять в цій невеличкій збірочці, можуть бути вам знайомі, а деякі зовсім нові і просто рідкісні. Давайте глянемо до початку, що у нас в скрині. Так, все по стандарту. Давайте зробимо так. Е, а де ачівка? А, відкритий інвентар. От є. І отак. Чудово. Глянемо на карту, чи є щось. Є вовки, немає в мене кісточок, щоб їх приручити. Якісь цікаві будівлі. Так, бачу острів слаймів. Так, поки нічого. Я не знаю, де будемо селитися. Тут чи пробіжемося кудись. Ну, печерка якась цікава. Так, лава, вода. Лава є, все добре. Знаю, давайте в печері поселимося. Так, я вже, я вже уявив, я вже уявив, який буде будинок. Все. Е, справді, селимося в печері. Давайте закриємо прохід далі. Я не хочу, щоб з темряви повиходили моби, які не зовсім будуть раді, тому що я живий. Так, люди, я тут подумав. Зараз літо, жарко, у мене кондиціонера тихенького немає, у мене тут стоїть вентилятор. Я надіюсь, я зможу прибрати жахливі шуми, які будуть зараз відбуватися. Окрім гудущого поряд кулера. Тому я трішки вімкну, тому що це нереально. Це unbelievable. Не крутись, дуй на мене. А, благодатний вітерець. Та, Tinker's Construct. Ой, як же я обожнюю цей mod. А, ви навіть не уявляєте. Так, так, все зрозуміло. Цікаво, є, до речі, русифікована версія, бо українізованої поки немає. Ну, я і так пам'ятаю, що де, коли і як.
Ну, і перш за все пам'ятаю, що можна скрафтити гарний верстак. Е-е, і буде він стояти тут. Потім, окрім того, давайте скриню поставимо поряд же коло нього. Окрім всього, я ще встановив mod під назвою Iron Chest. Так, так що я можу скрафтити скриньки покраще. Шкода, немає моду Java на версію, на актуальну версію Minecraft. Але, принаймні, є на один дев'ять чотири, що не може не радувати. Що нам ще б не завадило зробити? Нам би б не завадило зробити кам'яне кайло, лопату. Що ж, тепер у нас повинно бути на пічку, потім на інструменти. Чудово, ми покращили обладнання, а пічку треба просто поставити? Ні, її треба було скрафтити. Да. Да, тепер ніяк. Ну окей, якщо ніяк, то ніяк. Зробимо ще одну пічку для того, щоб була ачівка. Окрім того, ще стоїть тут mod на досягнення. Так, знаю, як це звучить, я ще його не відкривав, я навіть не знаю, що він це представляє. Я так зрозумів, нам... Оу, Stone Rod. Круто. Stone Rod. А Tinker's Construct додає їх. Палиці з каменю. Чим вони гарні? От уявіть, ви глибоко-глибоко в печерах. І у вас закінчилися факели. А зате є повно вугілля, але немає дерева. Але є багато каменю. Так, ви зрозуміли, до чого я веду. Із е, кам'яних палиць можна зробити кам'яні факели? Так, саме так. Можна ще надовше затриматися в печерах завдяки цій модифікації. Окей, свиня, ти мене налякала. Ти будеш Рупорт. Хтось називав свиню Рупортом, і я тебе назву. А, згадав, Minecraft Story Mode. Ні, тоді ти не будеш Рупортом. Ем... Люди, напишіть в коментах, як назвати свиню. Тут розкопаюсь, подобуду і вернусь до вас в день. Через три, два, один. І я знову тут, і ось у нас ранок, все чудово, і кріпер, який намагається до мене підплисти. Я тобі просто так не дам зірватися. Я крутий. Сьогодні в першу чергу ми займемося Tinker's Construct. Для цього нам треба накопати глини, піску, наскільки я пам'ятаю. Чим більш, мені здається, тим краще. Ну, окрім Tinker's Construct і глини для нього, я ще розпланую будинок. Перш за все, давайте я нарубаю якого-небудь дерева.
А ці островки додає нам Tinker's Construct. Окрім того, ще один mod, пов'язаний з Tinkersом, додає нам King слаймів. Таких великих босів слаймів, яких доволі таки довго мочити, які наносять конкретний дамаг, скажу я вам. Що ж, я зараз нарубаю пісок і повернусь до вас. І так, у п'ятої дівчата сорок два берези. Е, як це? Е, просто береза. Логів. Ну і так, непогано, величенька кучка досок виходить. Да, і ще у мене вже немає їжі, і я потроху дохну. Таки прийдеться одну з свинок прибити. О, стоп, що це таке? О, якийсь кристал. Треба буде глянути, який mod. <gasps> Треба буде глянути, який mod додає його. Так, ми бачимо залізко, його начебто небагато, але його можна примножити. Так, ви правильно зрозуміли, до чого я веду, а хто не зрозумів, я поясню. У мене тут є mod на дробилку, яка дозволить із однієї руди отримати дві пилючки залізної руди. І в результаті добути в два рази більше золотих зливків, ніж є. Або ми можемо все це в Tinker's Construct, в Tinker's е, цьому плавильній печі все виплавити і не паритись. І чи.
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for six hundred years.
Стій. Є такі індивідууми, які навіть з, цей, з двох ударів не можуть прибити свиню. І плачуться, жалуються на... О, я згадав, нам же окрім піску і цього ще потрібен гравій. Нам, здається, тільки гравій потрібен був разом з глиною, а про ніякий пісок і не говорилося. Ну, це ще треба буде глянути в рецепті. Ну, гравій нам потрібен буде. Це точно. Та стійте. Прийми свою смерть з гордістю. Частина пищевої цепочки. Хулі, що тебе не трону? Я без поняття, що з цими кристалами робити, я не знаю, як сюди поміщу.
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for six hundred years. I heard that story before you were born. Englishmen tell it when they're feeling down in the mouth.
Ні, тупо. Я думаю, він зможе поміститися. Ну, давай сюди. Ніяких абіліті я не отримую. До речі, я так скоро можу свій ще й залізний меч прокачати. Ну що ж, давайте глянемо. У нас чотири заліза, як з чотирьох залізка зробити цілих вісім.
six hundred years.
У нас є два шляхи в цій збірочці. Це перший шлях скористатись Tinker Construct. Introduction. Да-да-да. Як що робити?
Ну це я знаю. Тут щось помінялося. Напевно, тут... Ні, тут теж не написано. Тут не написано, як будувати, можливо... Серйозно. Окей, давайте уважно. Так, мені це не подобається. А, недописана книга. Вочевидічка, і це погано. Повинно бути написано, як будувати мультиблочну структуру. Ну що ж, у нас є спосіб через... Так, давайте тоді так, чи, чи шукати... Це, походу, не Not in Atoms. Tin... Все, Tinker's Construct. Воно схоже, принаймні. Що ж, різні столики, о, можна міняти навіть ці стічки. Ну і де у нас... Ага, ось все. Нам треба ось це в кількості... А, чим більше, тим краще. Або давайте більш швидкіший спосіб. Є такий mod, прикольний, Grinder, здається, називається. Grinder, да-да-да-да-да, ось це воно. А, нам на, знадобиться і... Да ну, поршень, справді. Окей, а як ще Iron Dust зробити? Окей, давайте справді краще smelting. Вовків боятися в ліс не ходити. Оу, тут каньйон був. Оу, що я бачу? М-м, тепер давайте піску накопаємо. До речі, недавно... Ну як недавно? Це залежить від того, як скоро я викладу це відео. Так от, ну у мене відносно недавно, сьогодні, я бачив, був на стрімі кукурузки. От мені цікаво, що ви щодо стрімів скажете, тому що я стрімити не можу, тому що в мене залізко. Тому що в мене Інтертелеком, він не завжди добрий в плані швидкості. Все залежить від якості сигналу, від розміщення передавача і від того, скільки людей підключилися до мережі. Загалом дуже багато факторів, які псують мені задоволення і не дають обіцяних хоча б чотирнадцять мегабіт на секунду. Це максимум, що може витягнути мій модем. А то навіть і п'яти немає, це тупо. Так от, стрімити я не можу, тому що в мене поганий інтернет. У мене є можливість, звісно, замовити послугу домашній Wi-Fi, але повертаємося до Tinker's Construct, то відволікаємося. Що ж, накопаю гравію і вернусь. три, два, один. Що ж, хлоп'ята і дівчата, мужики і жінки, накопав я стак потрібного мені добра.
Ух ти год! Стоп, звідки на мене? Хочеш погратись, да? Хочеш погратись, да? Ну, let's a game. Мене так просто не візьмеш. Так, є дві кісточки, я десь там бачив вовків. Значить, що? Будуть в мене песики. Треба, до речі, подивитися mod для песиків.
Нравятся песики? Тебе нравятся песики? Песики? Да. Че, песики? Песики. Нравятся песики?
Є. Поки в мене просто немає дошок. Хресь. Що ж, давайте подивимося, чи все в нас перетворилося в доменні кирпичі. І скрафтимо якомога більше годного стафу. Що ж, давайте будувати. Давайте будувати нашу піч доменну. І де вона буде? Та десь тут. Наскільки я пам'ятаю, треба, щоб зверху нічого не було. Да. Зараз зробимо для неї місце. І... Ні, не так. Що я пропустив? А напевно... Отак. Так, да, все, воно активно, воно працює, в нас вийшло. Ну, в мене. Але ви зі мною, так що в нас, в нас вийшло. Так, ще треба поставити два краники, невеличкі смелтери єсть. Є. І йдемо по лаву. Благо, я вибрав таке місце, таку місцинку там, де недалечко знаходиться. Ух, нирнули. Лава. О, я, здається, знайшов собі пса. Ні, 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 це поганий пес, це поганий пес. Собака нормальна, я, напевно, її собі заберу. Да, кісточки у мене є. Собака, схоже, песик, схоже, нормальний. На мене не заагриться. Песик, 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 песик. На. <gasps> На, поїж. Молодець. Хо-хо-хо, ходімо, ходімо, Мармадюк. Добре, це не найкращий спосіб назвати собаку. Не зривайся коло мого пса. Ти вообще непонятний. Давай, красунчику, гриж його. Молодець, такий песик. Давай я тебе покормлю. На. Тільки в лаві не втони, чуєш? Знаєш, тому ти краще сядь. У мене є песик і свинка, яку зараз загризе песик. Це остаточно. Напевно, воно так і буде. Тому я постараюся зробити так, щоб свинка була в безпеці. До речі, песик, якщо буде тут бігати, він може собі нашкодити, якщо пригне туди. Правда, чого б йому туди пригати? Ну, загалом. Ви зрозуміли мої переживання. Наперед трохи збільшимо. Наповняємо. Чудово. Беремо, розкладаємо, і воно пішло плавитися. Це займе деякий час. І деяке відро лави, тому я... Пішли. Тому ми, уже ми, собаці, підемо і дістанемо ще. Давайте до... О, воно вже розплавилося. Чудово. Садимо нашого песика і... Ага, ще нам треба формочки зробити. У всякому випадку, нехай воно тут робиться. Нам ще, окрім всього, треба було зробити столики, які я не зробив, а я відразу почав робити пічку. Що ж, ну а столики і інші крафтинг тейбли ми будемо з вами вже робити в наступній серії. Я і так багато сьогодні зняв. Ще й монтувати прийдеться. З вами був Рего. Перша серія моєї лабораторії, регулярної рубрики, яку я буду викладати, яка, яка підлаштовується під мене тим, що я можу змінювати і вставляти те, що мені хочеться, мені не обов'язково тримати одну і ту саму збірку. Що ж, лабораторія або виживання з модами. З вами був, я повторюсь, Рего. Всім удачі, всім пока.